Події на фронті стрімко змінюються. Окупанти пішли в атаку на кількох напрямках. Що відбувається на передовій? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Дуже важкі бої. Українські військові стримують масштабний наступ росіян на Сході. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Каже, окупанти намагаються пробити оборону Збройних сил України на Лиманському та Бахмутському напрямках. За словами Маляр, найбільш серйозна ситуація саме під Лиманом у районі Ямполівки та Серебрянського лісництва. Це на межі Донецької та Луганської областей. Водночас на напрямку Білогорівка-Шепелівка українські бійці наступають. Заступниця міністра каже про частковий успіх на цій ділянці, мовляв, військові Збройних сил закріплюються на відбитих в окупанта позиціях. Маляр зауважила, що головна мета росіян на Сході – вийти на кордони Донецької та Луганської областей. А тому цей напрямок для армії Федерації один із пріоритетних для наступу. Схоже, бої поблизу Лимана і Куп'янська дуже серйозні і найважча ситуація саме там. Заступниця міністра оборони ще раніше повідомляла, що бійці як можуть обороняються на цих ділянках. Давайте процитуємо. Ми поступово, невеликими кроками, але дуже упевнено рухаємося вперед. І можна навіть навести алегорію, що вигризаємо кожен метр землі у ворога. Водночас у нас є напрямки, де навпаки ворог наступає, а ми в обороні. Наприклад, Куп'янський і Лиманський. Кінець цитати. Українські військові із Національної гвардії у коментарі «Українській правді» розповіли, що окупанти тиснуть по всій лінії від Куп'янська до Лимана. І триває цей натиск щонайменше кілька тижнів. Видання з посиланням на джерела у війську пояснює мотивацію армії Російської Федерації ось так. Давайте процитуємо. Росіяни наступають на Куп'янськ, щоб відсунути лінію фронту від дороги, яка йде через окуповані Троїцьке та Сватове, і слугує для них основною дорогою постачання. А на Лиман і навколишні населені пункти, щоб відвоювати села Луганщини – Макіївка, Невське тощо, і знову вийти на адмінмежі Луганської області. Кінець цитати. Натомість основний контрнаступальний удар Збройних сил зосередили на півдні. За даними Генштабу, українська армія закріплюється на звільнених територіях. Бійці просуваються на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Речник Генерального штабу Андрій Ковальов уточнив, що йдеться про ділянки Новоданилівка, Роботине, Мала Токмачка, Вербове та Вільне Поле, Макарівка. Там українські воїни мають частковий успіх. Але й росіяни масово не тікають, як би того не хотілося. Вони намагаються оборонятися, мінувати територію і навіть контратакувати. Зацитуємо речника Генерального штабу. Ворог зосередив основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просування українських військ, застосовує резерви, намагається відновити втрачене положення. Кінець цитати. Тож треба розуміти, що кожен метр української землі доводиться вигризати. У Генеральному штабі та Міноборони кажуть, що це розуміють і бійці, а тому невпинно виконують усі поставлені завдання. Складність ситуації розуміють і західні партнери. Зокрема, у Сполучених Штатах очікують важких битв і вважають, що без втрат не обійтися. Водночас вірять в успіх українського контрнаступу. Представниця Пентагону Сабріна Сінгх припустила, що бої в Україні перетворюються на затяжні битви, як це було в Бахмуті.
Ось її слова. Ми знаємо, що битви будуть важкими. Ми знаємо, що на це піде час. І ми впевнені, що українці мають те, чого потребують. У них є бойова сила та є здатність досягти успіху у контрнаступальних операціях. Кінець цитати. Якщо ви теж вірите в успіх ЗСУ, ставте лайк цьому випуску, а також обов'язково підпишіться на «Фабрику новин». Побачимось, друзі.